Фірма Duracraft заснована в Америці. Вони є лідери на ринку по виготовленні е, приладів для індивідуального захисту і покращення здоров'я. Представництво в Європі знаходиться в Швейцарії, склади знаходяться в Німеччині. Е, Ми безпосередньо їздимо в Німеччину, працюємо напряму з дистриб'ютором по Європі через швейцарську фірму і возимо сюди великими партіями. І пробуємо на ринку України просувати високоякісні осушувачі німецької якості чи американського стандарту по українських цінах, тобто практично рівняючись до, до курсу валют, стабілізувати. Це ось про що конкретно про фірму Duracraft. Вони виготовляють високоякісні агрегати, які служать роками. Фактично технологія виробництва в них дуже проста і надійна. Там, як такої, скажімо так, для наших електричних мереж немає електроніки, яка, як тільки скачок, який зразу ламається. Є пара систем захисту, дві там плати, радіатор, компресор, мотор, все. Тобто включили, працює. Якщо, звичайно, техніка безпеки дотримуватися, то апарат буде у вас служити роками. Якщо навіть щось там трапиться, якщо там піде ремонт дуже простий і не складний, тобто може будь-який спеціаліст, або навіть навіть можете звернутися до нас, оскільки ми є представниками фірми Duracraft, і отримати повну сервісну і технічну підтримку. Купуючи в нас на нашому сайті Duracraft, ви не тільки купили апарат, який буде вам служити і виконає ваші потреби, ваші функції, ну, і ваші надії поставить на певний щабель, і от скажете, от супер. А завдячуючи тому, що вибрали наш інтернет-магазин, ми вам даємо пакет послуг. Тобто це що входить? Це є безкоштовна доставка. Є можливість оплачувати при отриманні, приходите на нову пошту, оглядаєте, подобається, все влаштовує, будь ласка, беремо, ні, ну, телефонуйте до нас, ми з вами там вирішимо, чи відправляєте, щось тому подібне. Це є високоякісний товар, тобто зразу можете не сумніватися в якості самих апаратів. Це є підтримка і консультація до, під час і після покупки, до моменту отримання. Надаємо до кожної покупки товарний чек, який свідчить про те, що ви купили. Різні системи платежу, як готівковий, так і безготівковий. Тобто можливість за, забір самовивозом, можливість відправка, знову ж таки, як я зазначився вище. І е, ще раз наголошу на тому, що отримуєте повну консультацію перед покупкою. Тобто, якщо у вас є якась проблема, ви до нас можете зателефонувати, е, розказати, для чого вам потрібен цей осушувач і що ви взагалі хочете від нього отримати. І ми для вас індивідуально підберемо цей варіант, який вам треба, оскільки представлені шістнадцятилітрові, десятилітрові, двадцятилітрові ось стоять. Тобто вони використовуються при різних цілях, при різній продуктивності. Чим вони взагалі суті, по суті відрізняються в двох словах, щоб не зациклюватися конкретно по характеристиках. десятилітровий, ось ззаду мене, це їх більше виставлені, так?
десятилітровий — це максимальна продуктивність, це є десять літрів, е, вологи витягує в добу, знову ж таки, шістнадцятилітровий — це шістнадцять літрів, двадцятилітровий, ось тут ще біля мене стоять, витягує двадцять літрів в добу. Ну, це впливає на неякість висушування, оскільки якість в них одна, технологія одна, а на швидкість. А на швидкість, наскільки швидко ви витягнете е, з цього. Тепер е, для вашої уваги, ще раз повернуся, ми привезли різні е, варіації осушувачів на різну ціну. Це є варіанти Б У. Ну, я в подальшому відео розказую, чим вони відрізняються і як вони впливають на ціну, і взагалі, що воно собі є. Модель фактично одна. Фірма Duracraft, просто різними класифікаціями. Це є Б У варіанти, це є вітринний варіант. Вітринний, що це таке? Це виставковий, тобто він знаходився десь на виставках, як демонстраціях, на вітринах магазинів. Може мати, ось ви можете зауважити на коробках десь якісь там вм'ятини чи незначні потертості на самому осушувачі. Це знову ж таки далі відео. Е- і новий. Тобто новий — це є заводська упаковка, ось вона ні разу ніким не розпаковувалася, це як з заводу приїхало, так і з заводу їде. Тобто ніхто, крім вас, тобто кінцевого споживача, його не розпаковує, розпаковувати не буде. Осушувачі використовують для підвищення мікроклімату в технологічних процесах, для захисту від обледеніння, для захисту від розвитку грибка, бактерій в кімнатах, для запобігання цвілі, для здорового образу життя дітей і вас перебування, щоб не розвивалися всякі різні хвороби, які пов'язані іменно з грибком, підвищеною вологістю. Ще використовують в магазинах, ну так візьмемо, для яких процесах, в магазинах, підвальних приміщеннях, напівпідвальних приміщеннях, в житлових кімнатах, ну і в місцях, знову ж таки, з підвищеною вологістю.